Дорогі друзі, нагадую, у нас в наявності Nissan Qashqai дві тисячі чотирнадцятий рік. Це один і п'ять дизель, пробіг тут сто вісімдесят дев'ять тисяч. Лінзи стоять, як бачите, камера ось, противотуманні фари, парктроніки передні. Гарна літня вже гума, вісімнадцятий розмір колес, камерка також тут є. Перейдемо до салончику і дивіться, тут безключовий доступ, це дуже зручно. Повний електропакет, передній, задній. З кнопочки відкриваються, закриваються дзеркала, регулювання також їх, мультикермо вже йде, круїз-контроль, утримання в полосі, регулювання світла. Кермо в гарному стані, мультикермо, регулювання швидкості на круїз, також плюс-мінус звук. Механіка шестиступка, це дуже зручно. Електроручник, червоненьким, як бачите, світитись. Е, іде така приємна магнітола, невелика і немаленька. Тут стоїть двохзонний клімат, регулювання потоку, кондиціонер працює заправлений. Також в комплектації є панорама, яка дуже гарно і файно виглядає. Якщо кудись на дальню поїздку відкрили, все бачите, що коїться зверху. Також у нас кнопка старт-стоп. Це дуже зручно, кинули ключик в карман і заводиться з кнопочки. Перейдемо до заднього ряду сидінь. Позаду у нас багато місця, також на кожне сидіння ремінь безпеки, ізофікси. По задній частині у нас вже форкоп, також парктронічки стоять ззаді. Багажничку у нас доволі такий просторний, можна покласти речі. Також тут такі, як він з полочок складається, можна ще сюди поставити вниз. Також в комплекті вогнегасник іде, компресор. Друзі, приїжджайте до нас в AutoPOINT. Зараз на нього ціна діє чотирнадцять дев'ятсот. Зробимо вам тест-драйв, прокатимось і оберете собі цей улюблений автомобіль. Чекаємо вас в AutoPOINT, Софіївська, дев'ятнадцять.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.